У п'ятницю дванадцятого лютого керівництво міста на чолі з Анатолієм Федорчуком відвідало Міністерство житлово-комунального господарства, аби у урочистій обстановці підписати кредитну угоду між Бориспільводоканалом і Світовим банком на суму в тридцять два мільйони гривень. Кошти беруться на впровадження енергозберігаючих технологій. Усі витрати будуть контролюватись безпосередньо представником Світового банку.
Відповідальність монгольф, монгольф'єрами, так? Це повітряними кулями, там вони фанати цієї справи. Літні місяці поїхали.
Кредит на встановлення енергозабезпечуючих технологій взятий водоканалом на двадцять три роки. Гроші будуть перераховані в гривні, а повертатися з урахуванням стабільного курсу долара – сім гривень сімдесят копійок за долар. Початковий відсоток кредитування становитиме чотири цілих двадцять сім сотих відсотка. Згодом він знизиться до чотирьох цілих двох сотих відсотка. За словами заступника міського голови Людмили Ковальової, для того, аби повернути кредит, будуть переглянуті тарифи водопостачання у бік збільшення. Виплачувати взяті кошти безпосередньо буде сам Бориспільводоканал. Гарантом повернення кредиту виступила Бориспільська міська рада. На жаль, цей проєкт не передбачає повної зміни водопровідних мереж. Лише до двадцяти відсотків від суми кредиту піде на їх покращення. Оскільки позика спрямована на встановлення енергозберігаючого обладнання, то однозначно сказати, що якість води поліпшиться, не можна. Проте згодом знизяться тарифи на послуги водоканалу за рахунок економії на енергоносіях. Можливо, зекономлені кошти все ж направлять на покращення якості води. Слід зазначити, що кредит є унікальним надбанням міста, адже надається на дуже вигідних умовах і свідчить про прозорість та якість менеджменту водоканалу. Адже цій комунальній структурі довелося пройти через серйозні перевірки західних аудиторів. Тест на платоспроможність водоканал пройшов успішно. Євген Трофімов, Ігор Романенко. Новини телеканал Бориспіль.